Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 26 січня 2026 року. Подивимось, який сьогодні день і які будуть підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. П'ятірка мечів. Починаються мечі. І на дні колоди паж мечів. Ну що ж, п'ятірка мечів. П'ятірки вони кризові всі, а мечова – це наші слова. Те, що ми говоримо, те, що говорять нам. Інформація, слова, думки. І це сварка, вияснення відносин, коли ми згадуємо один одному, що було, а як звинувачуємо один одного, дорікаємо один одному. І кожен хоче вколоти якнайбольніше, зробити боляче. П'ятірка мечів, вона має властивість відсікати людей. Тобто ми настільки говоримо неприємні речі, що вони не забуваються. Тому слідкуйте за тим, кому ви що говорите. Якщо в вашому житті є люди, яких ви хочете позбутися, маєте шанс наговорити їм все, що ви про них думаєте, і вони підуть з вашого життя. На дні колоди у нас паж мечів. Це може паж мечів – це молода енергія. Тобто, і от п'ятірка мечів може стосуватися або дітей і онуків, коли ображають їх, виясняють відносини із-за них. То от коли говорять неприємні речі про ваших дітей чи онуків, це буде причина конфлікту. Також це є наша внутрішня дитина, яка ображена на щось, вирвалася на волю і виясняє відносини. Або це може бути, ну, нові ідеї, нові, ну, щось нове. Можливо, ви поділилися своїми ідеями, своїми планами з кимось, а їх критикують, висміюють. Ну і мечі для нас, може, це небезпека, тому будьте обережні до повітряної тривоги. Подивимося, що буде нам допомагати. Що нам сьогодні допоможе?
Трійка кубків. Що, можливо, оце з ким ви будете сваритися, для вас ці люди, ну, виясняти відносини, можливо, це вони перші розпочали, так вони прийшли до вас з критикою, з претензіями, що це зовсім для вас не буде боляче, тому що допоможе трійка кубків, що ви переключите свою увагу вже на позитивну компанію, на позитивних людей, можливо, будете їм розказувати, як ви виясняли відносини, ділитися, що ви говорили, наговорили один одному, що про вас сказали. Ну, забула сказати, по п'ятірці мечів я завжди говорю, дайте людям можливість висловитися. Ви почуєте про себе багато цікавого, що при інших обставинах вам би цього не сказали. Допоможе трійка кубків. Бачите, приємна компанія, друзі, знайомі, ну, люди, з якими приємно проводити час, ділитися, можливо, вам повідомлять щось приємне, що от миттєво переключить вашу увагу з такої, з негативної інформації, з негативних таких слів на позитивні. Що нам буде заважати? <laughs> Трійка пентаклів. Трійка кубків буде, емоції позитивні будуть допомагати, але трійка пентаклів – це коли вже вас намагаються вчити. Поступи так, а чо не так, а то так, а то не так. Ну, намагаються вам давати поради. І взагалі, дивіться, сьогодні тут троє людей, тут троє людей і тут троє людей. Тобто ось і в конфлікті можуть брати участь троє людей, і зустріч може бути ну, приємне таке проведення часу з трьома людьми, і ті ж самі люди будуть, тобто вам такі емоційно от говорити з ними, ділитися, жалітися, вони настрій вам будуть піднімати, буде приємно, але як вони починають вам говорити, що ви маєте робити, то ти робив так, то не так, критикувати, вчити, оце вже вам неприємно, це вже вам не потрібно. Бо, тобто, це було, ви самі знаєте, тут ви самі себе відстоювали, і тому ми не потребуєте підказки, поради.
повчання. Тобто така колективна робота буде заважати. Тобто вам приємно буде поділитися, щоб вас підтримали, але не повчали. Так, ми заховаємо трійку пентаклів. Ну що ж, я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб мечі програлися хіба що, ну, словами, інформацією, а не повітряною тривогою, не ракетами. Ну що ж, і, звісно, п'ятірка мечів, така вона колюча. Я бажаю вам більше слухати, ніж говорити. Або говорити тоді, коли ви впевнені, що в тому, що ви не образите людину, а як образите, то заслужено. Ну і я бажаю сьогодні гарного настрою у трійки кубків, щоб день був приємний, з приємними емоціями, з приємними людьми, радісний, позитивний. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки. Ну і хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось ще, па-па.